Розділ двадцять другий. Після усіх цих подій Бог випробовував Авраама. Він сказав йому: «Аврааме!» Той відповів: «Ось я». Тоді Бог звелів: «Візьми твого сина, свого єдиного, якого ти любиш, Ісаака, і йди в землю Морія та принеси його там у всепалення на одній з гір, яку я тобі покажу». Вставши рано вранці, Авраам осідлав свого осла, взяв із собою двох слуг і свого сина Ісаака, нарубав дров на всепалення і пішов до місця, на яке йому вказав Бог. На третій день, підвівши свої очі, Авраам побачив те місце здалека. Тому Авраам сказав своїм слугам: «Залишайтеся тут з ослом, а ми з хлопцем підемо он туди, поклонимось Богові і повернемося до вас». Тож узяв Авраам дрова для всепалення і поклав на свого сина Ісаака. Сам же взяв у руки вогонь та ножа, і пішли обидва разом. Ідучи, Ісаак заговорив до свого батька Авраама: «Батьку мій». Той відповів: «Я слухаю, мій сину». Ісаак запитав: «Ось вогонь і дрова, а де ж ягня на всепалення?» Авраам відповів: «Бог знайде собі ягня на всепалення, мій сину». Так, йдучи разом далі, вони прийшли на місце, вказане Богом. І збудував там Авраам жертовник, розклав дрова і, зв'язавши свого сина Ісаака, поклав його на дрова жертовника. Після цього Авраам простягнув свою руку і взяв ножа, аби принести в жертву свого сина. Та Господній ангел кликнув до нього з неба і сказав: «Аврааме, Аврааме!» Той відповів: «Ось я». «Не піднімай руки твоєї на хлопця, – промовив ангел, – не чини йому нічого, бо тепер я знаю, що ти боїшся Бога і не пошкодував для мене свого улюбленого сина». Підвівши свої очі, Авраам побачив, аж ось позаду нього баран заплутався в гущавині своїми рогами. Тож пішов Авраам, взяв барана і приніс його на всепалення замість свого сина. І дав Авраам тому місцю назву «Господь бачить», що й до сьогодні говориться: на горі буде видно Господа. Господній ангел знову заговорив до Авраама з неба. «Клянуся собою, каже Господь, оскільки ти виявив послух і не пошкодував для мене свого сина, твого єдиного, то я вельми поблагословлю тебе, розмножу твоїх нащадків, як небесні зорі, як пісок на березі моря, такими будуть твої нащадки, що успадкують міста своїх ворогів. І будуть благословенні у твоїх нащадках всі народи землі за те, що ти послухався мого голосу». Після цього Авраам повернувся до своїх слуг, і вони разом пішли у Вірсавію. У Вірсавії Авраам і оселився. Після цих подій Авраамові повідомили: Мілка також народила синів твоєму братові, Нахорові, Уца, його первенця, Буза, його брата, Кемуїла, батька Арама, а також Кеседа, Хаза, Пілдаша, Їдлафа і Бетуїла. Бетуїл же породив Ревеку.
Таким чином, вісім синів народила Мілка Нахорові, братові Авраама. Його наложниця на ім'я Реума народила Теваха, Гахама, Тахаша і Мааху.